Солотвино в Тернополі. Запрошуємо тернополян та гостей міста відвідати соляну кімнату Тернополя, що знаходиться за адресою Бродівська, 5А. Телефон 42 46 28. Завжди в наявності у нас соляні лампи. Сіль не лише смакує, а й лікує.
Профілактика і оздоровлення організму цілий рік. Це так важливо. Забруднення довкілля стало негативним символом нашого часу. Людство, перемагаючи ряд захворювань, набуває нових, про які наші предки й не знали. Бронхіальна астма, хронічний бронхіт, алергічний дерматит, вегетосудинні дисфункції, синдром хронічної втоми та інші. З давніх часів відомі властивості соляних печер, які і в наш час використовуються на курортах поблизу соляних копалень у Польщі, Австрії, Румунії, Азербайджані, Киргизії, Росії та Україні. Спелеотерапія в умовах соляних печер отримала визнання як високоефективний немедикаментозний метод лікування. Галотерапія – це сучасний метод спелеотерапії. Спелеотерапія – метод лікування тривалим перебуванням в умовах своєрідного мікроклімату печер, гротів, соляних копалень і шахт. Історія спелеотерапії налічує близько 2,5 тисячі років. Перебування в спелеокабінеті рекомендується тим людям, які страждають від патології бронхів і легенів. Бронхіальна астма, хронічні бронхіти різного походження, алергічні риніти. Ці захворювання стоять на першому місці в списку показників для печерного лікування. Друге місце займають хвороби шкіри – нейродерматит, екзема і псоріаз. Показниками для галотерапії є практично всі найбільш поширені захворювання органів дихання. Для того, щоб стати гостем соляної кімнати, зовсім не обов'язково чим-небудь хворіти. Абсолютно здоровій людині сольовий мікроклімат принесе масу користі, покращення сну, зменшення дратівливості і втоми, підйом загального тонусу організму. Сезонні профілактичні курси галотерапії весна-осінь проводяться для профілактики гострих респіраторних захворювань і грипу. Мікроклімат і дизайн дозволить навіть найвимогливішим клієнтам відмінно відпочити під звуки спеціально підібраної музики, шум моря, спів птахів. Зручні кресла і м'яке освітлення дозволять забути про навколишню дійсність, і після сеансу ви відчуєте надзвичайний прилив енергії. Система насичення кімнати розпорошеною сіллю іонізує повітря негативними іонами, а також насичує його безцінними для здоров'я елементами, концентрація яких у декілька разів більше, ніж на березі моря.
Серію з 10-15 сеансів можна прирівняти до відпустки, проведеної на узмор'ї або гірському курорті. Інтер'єр виконаний з солотвинської солі, повітря очищене і іонізоване, що сприяє підвищенню імунітету і сприятливо впливає на ваш організм в цілому. Також в соляній печері ви можете придбати бра із солотвинської солі, які продовжуватимуть цілющу дію у вас вдома і благотворно впливатимуть на всіх членів вашої родини. Соляна печера – всі цілющі властивості солотвинської солі в нашому місті.